Вислови свою непопулярну думку та біжи. Версія про товарку. 90% успіху – це упаковка. Товар з яскравою, красивою упаковкою купують в 3 рази більше, ніж звичайний без душі. Люди купують очима. Час доставки впливає на успіх. Багато клієнтів згодні доплатити більше для того, щоб отримати товар швидше. Тож швидка доставка – це перевага. Рекламний бюджет окупається в 3 рази. Якщо все правильно налаштовано, то кожна гривня повертає 3. Люди купують емоцію, а не товар. Продажі підуть значно краще, якщо ти будеш розказувати про історію або покажеш, як твій товар вирішує їх проблему. Товар з вау-ефектом завжди виграє. Продукт, який викликає захват та здивування, продається краще. 5 секунд вирішують все. У перші 5 секунд клієнт вирішує, чи хоче він купити ваш товар, чи ні. Тому дуже важливий заголовок, опис та фото. Підписуйся, тут багато корисного про товарку та мотивацію.